Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І в нас, як зазвичай, три позиції, які ви вибираєте інтуїтивно. А ми будемо їх зараз дивитися, ці карти, які ви інтуїтивно вибрали. І будемо трактувати, що чекає вас сьогодні. І якщо щось не те, як цьому зарадити. Що скрипить у мене на дворі? Чи елькаві, чи щось таке. Гаразд. Я сподіваюся, ви вже вибрали і будемо дивитися. У нас сімка кубків. Ну, ви знаєте, по сімки кубків людина настільки розгубилася, настільки якось не знає, що вибрати, не знає зранку, що вдягнути. Це, знаєте, коли трошечки щось не те. Ніби ви трошечки в тумані, можна навіть сказати. От я щитую і просто, знаєте, так, що я відчуваю, не <clears throat> зазвичай, ось, а те, що я зараз на даний момент відчуваю. Людина трохи розгублена, знаєте, ще кажуть, потерялась. Ось, а зранку не знаю, що вдягнути, як причесатися, якою дорогою йти, а взагалі, а мені то треба, то все. Розумієте, якось так людина, хочеться і того. А в когось може бути, наприклад, так, хочу і мармеладку, хочу і шоколадку, хочу і мороженко, і піроженко, і все підряд. Отак хочеться щось для себе любимої і тому подібне. Ось якось так. Тут головне сьогодні вам визначитися у ваших бажаннях, у ваших цілях, у ваших планах. З другого боку, трошки помрійте, трошки політайте в облаках. Можливо, вам це дасть якусь енергію, в принципі, можливо, дійсно перепочинити якось, ось якось так. Карта номер 2. Тут у нас, дивіться, у нас 10-й аркан. Це старший аркан, тобто дуже важливий день. І тут випадає вам колесо фортуни. Саме в цій, от, до речі, перший раз я цю карту ще й навіть не бачила, відверто кажу. Ви бачите, як я довго вже, здається, третій тиждень кладу, і перший раз випало колесо фортуни. А тут пише Глюксбрінга. Глюксбрінга – це як талісманчик. Сьогодні ви для когось, можливо, талісманчик, а можливо, вам якийсь, ну, як то кажуть, вам пофортить. От може сьогодні вам пофортити. А навіть якщо вам здається, що щось не так пішло, щось закрутилось, завертілося, в кінці все рівно вийдете з цього тунелю. А в кінці вам все рівно повезе. Що ще? Вас може дійсно закрутити і потягнути в якийсь вирій.
вирвати з концепту. Це карта ще, скажімо так, кармічна карта і карта циклічності. Це говорить про те, що сьогодні можуть повертатися якісь колишні, якісь ситуації, які ви не доробили, які ви не додивилися, які ви не зовсім забули, а ви думали, що ви їх забули. Ось. Ну, що ще може бути сьогодні? Ви знаєте, мені згадалася така приказка. Це ще не... Якщо настільки все погано, то це ще не кінець. Бо якщо кінець, то... Бо в кінці має бути все добре. Ось якось так. Тому, мої дорогенькі, в кінці буде все добре. Можливо, цей кінець буде сьогодні. Ось, завершиться. Тобто навіть не кінець, а завершиться. Що завершиться все дуже добре. Якась справа, можливо, навіть. Карта номер 3. Десяточка жезлів. Ну, тут людина перевтомилася, людина набрала занадто багато роботи, обов'язків, якихось речей, які вона до кінця не донесе. Якщо ви сьогодні зранку прокинулись і сказали, я маю це, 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 це і це, і це теж зробити, вибачайте, ви це не зробите. Визначіться сьогодні найкраще по списку. Йдіть по списку, але беріть те сьогодні в руки, що дійсно найважливіше. Тобто, не намагайтеся все і одразу. Велике і багато у вас не вийде. Колись велике і багато моя старша дочка казала. Велике хочу і багато. Ось якось так. Тому не беріть не велике і не багато. Спробуйте це донести, тому що і ввечері може і голова боліти, ввечері може і спина боліти, і наробитися, і енергії нема. Тут скупчення енергії. Дайте цій енергії трошки вільний такий потік. Ось якось так. Тому що застопориться, і туди будете, можливо, і на тижні. Цілий тиждень можете потім скаржитись на своє здоров'я, що немає енергії і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!